Військовослужбовці дев'яносто другої окремої механізованої бригади показали, ну, додам ще імені атамана Івана Сірка, показали відео, де їхній безпілотник полонив оцього чолов'ягу, військовослужбовця російських збройних сил. Бачите, як він спілкується, власне, йому принесли записку з пропозицією здатися. Він довго вагався, але зрештою все вдалося. Попри його нерішучість, попри те, що по ньому стріляли його ж власні, так би мовити, товариші, він дійшов до позицій українських. І зараз ми спробуємо розібратися, я думаю, у нас все вийде, як, власне, все це відбувалося. І з нами Юрій Федоренко, командир роти ударних безпілотних авіаційних комплексів «АХІЛЛЕС» дев'яносто другої окремої механізованої бригади. Пане Юрію, добрий день.
Пане Юрію, вітаємо.
Героям слава!
Героям слава. Пане Юрію, дуже хотілося вас попросити прокоментувати оце вже відоме відео з, з процесом полону російського бійця дроном. Що цікавить, зокрема, і нашу редакторську групу.
І сподіваємось, ми переконані всіх наших глядачів теж.
Яко... Абсолютно. Якою мовою дрон спілкується з російським солдатом і як, як ви передаєте інформацію, мовляв, здавайся?
Що стосується конкретно цієї ситуації, йшла планова робота, день, як і сотні днів до того. Відповідно, в результаті ефективного виконання завдань було вже до того часу, доки взяли в полон конкретно цю особу, було ліквідовано певну кількість особового складу противника, певну кількість поранено. Групу, з якою рухався саме цей військовослужбовець російсько-окупаційних військ, було знищено за рахунок діяльності коптерів скидами. Також ті, хто були підранені з цієї групи, десь є на іншому відео, закінчив, покінчив життя самовбивством, підірвався на гранаті. І ось цей от один залишився відірваний від групи. Відповідно, зрозумів, що йому буде вірна смерть, тому що коптер вже полетів його відпрацьовувати з вибухівкою. І от саме в цей момент, що він робить? Він викидає в зброю, розуміючи, що його бачимо в квадрокоптер, і жестом починає показуватися, що він здається в полон. Саме після цього моменту він перестає бути прямим окупантом і до нього починає застосовуватись конвенція щодо здачі в полон, ну і в подальшому потім утримання в полоні військових країни-агресора. Відповідно, для того, щоб забезпечити комунікацію з ним, треба було прийняти рішення, як же поговорити, так, і дати йому чітку вказівку до здачі в полон.
Відповідно, командиром взводу мого роти ударних БПАК «АХІЛЛЕС» дев'яносто другої механізованої бригади було запропоновано рішення скинути записку. Ось ця от записка була поміщена в пакет з-під сухпаю. До речі, пакет з-під сухпаю від наших американських партнерів, за що ми їм дякуємо. Добавили трохи землі для того, щоб він централізовано впав. І, відповідно, після цього написали «Здавайся, йди за коптером», мовою оригіналу я зараз сказав. Скинули йому, він прочитав, жестами показав про те, що так, дійсно готовий здаватися в полон. І далі ми коптером спустилися на таку висоту, щоб він бачив і чув, куди йти, і супроводжував до наших позицій. Де його перехопили вже біля наших позицій хлопці з коду дев'ять два, вони, їхні розвідники, його вже безпосередньо на голос закликали, він пройшов на голос, і після того, як впевнили, що він не представляє загрози для наших військовослужбовців, на нього немає вибухівки, він був взятий в полон. Після чого вже пішла процедура, відповідно, як і має бути, поводження з військовополоненими. Дізналися необхідну інформацію, надали необхідну допомогу, оскільки він все-таки був підконтужений, підранений, це видно з подальших кадрів і відео. Ось така от ситуація відбулася саме символічно на дев'яте травня.
Пане Юрію, а ось зараз наші глядачі бачать, там є такі кадри, як камера дрона так вліво-вправо, вліво-вправо, і ну, таке враження, що ну, сигнал або, або ні, там, або так.
Спілкування відбувається.
Що, що це було? Поясніть, будь ласка.
Окей, що стосується, коли ми впевнили, що він бачив візуально коптер, так, і е, для того, щоб показати, що ми розуміємо його жести, звісно, було здійснено кивання дроном для, для того, щоб він усвідомив, що ми його бачимо, є зворотній зв'язок. Насправді це безпрецедентний випадок на лінії фронту. Було багато різних випадків по застосуванню коптерів. Дуже багато життів українців коптери спасли, виходячи з окупації, коли люди виходили. У нас такі теж досвіди є, коли на полі бою просто ти бачиш цивільних в один момент, приймаєш рішення висунути групу, забрати їх. Люди просто е, не можуть вже знаходитись, до прикладу, в місті Бахмут, все розбомбили, да, нічого нема, починають виходити. Виходять по тих дорогах, які вони знають і пам'ятають. І для них немає усвідомлення, що це поле бою, що туди просто падає все, що може падати, і вибухає все, що може вибухати. І в таких ситуаціях також достатньо часто за рахунок коптерів людей виявляємо, забираємо своїми групами і на броньовиках вивозимо до безпечного місця, далі передаємо службам. Саме тому е, безпілотні літальні апарати – це теперішнє майбутнє, вони вносять вже сьогодні значний вклад в справу перемоги. І ми бачимо, як відбувається розвиток цієї галузі в державі. Впевнений, що В короткостроковій перспективі за рахунок підтримки українського суспільства, кожного українця, наших міжнародних партнерів та держави в цілому вдасться отримати повну перевагу за рахунок Б П Л А над противником в повітрі.
Пане Юрію, скажіть, будь ласка, от ви розповіли про те, що він там опинився один, відрізаний від групи і е, почав здаватися, і, власне, вже ставлення до нього мало помінятися відповідно до конвенції. Але навряд чи е, використання, от, спілкування таких е, людей, які здаються в полон з дронами, прописано в якихось конвенціях. От е, я що, до чого веду? В такій ситуації, в розпал бою, коли відбувається успішне знищення окупантів, і тут раптом один з них виявляє таке, як я зрозумів, не дуже, не до кінця переконливе бажання здатися в полон. І от чи не занадто затратною була ця операція, бо, вочевидь, дрон мав повернутися, щоб взяти ту записку, йому скинути, потім він щось почав там показувати, що його вб'ють і він не може здатися в полон. От наскільки все це складно було ем, в організації ця операція?
Варто зауважити, що е, дійсно по ньому вівся вогонь його ж союзниками, іншої групи, яка знаходилась дещо далі. Е, він достатньо був далеко від них для прямого враження прицільно з стрілецької зброї. Саме тому йому вдалося вийти, умовно кажучи, і ще зважаючи на те, що наші сили та засоби відпрацьовували по піхоті ворога, вони не мали можливість вицілювати так і прицільно його знищити. Що стосується поточного, власне, саме на той період часу склалися обставини, коли безпілотних літальних апаратів в повітрі було достатньо як для моніторингу поля бою, так і для того, щоб наносити враження, так і, відповідно, декілька технічних засобів для того, щоб безпосередньо провести цю операцію. Якщо б це був інший період часу, я не знаю, чи вдалося б її реалізувати настільки ефективно, але факт залишається фактом. Військовослужбовець навіть російських окупаційних військ, якими ознаками показав про те, що він бажає здатися в полон, сили оборони роблять максимум для того, щоб зберегти його життя і взяти його в полон. Тому що це є не тільки носій цінної інформації, це ще також додатково є обмінний фонд. І українська сторона, незважаючи на всі звірства, які були вчинені російськими окупантами в нас на землі і продовжують вчинятися, завжди відстоювала принципи міжнародного права. І це підтверджено конкретними випадками, як і той, про який ми зараз говоримо.
Ну, власне, більше питань, мабуть, і нема.
Дуже, дуже дякуємо, пане Юрію, за вашу роботу, зокрема.
Дякую. Юрій Федоренко, командир роти ударних безпілотних авіаційних комплексів «АХІЛЛЕС» дев'яносто другої окремої механізованої бригади.